Медицина нового покоління. У Хмельницькому по вулиці Зарічанська запрацював Подільський центр зору та естетичної медицини. І це без перебільшення прорив не лише для регіону, а й для всієї країни. Кваліфіковані фахівці, сучасне обладнання для діагностики та лікування проблем зору і косметології, індивідуальний підхід, новітні технології. Переваги можна перераховувати довго, як то кажуть, тут все в одному. Важливо, що такий колосальний медичний проект вдалося запустити під час війни. І у той час, коли багато хто закривався, у цьому центрі, навпаки, пришвидшили відкриття, розуміючи важливість створення робочих місць, особливо для переселенців, сплати податків і взагалі збільшення людей, яким конче необхідна допомога.
Ідея створення такого формату клініки виникла досить давно. Реалізували ми її, я думаю, досить вдало, незважаючи на такі важкі часи. Ну, по-перше, це, звісно, ідея була в першу чергу в тому, щоб мешканці нашого міста, містяни, гості нашого міста мали змогу отримати надсучасну офтальмологічну і естетичну допомогу. Ми можемо запропонувати нашим пацієнтам якісну діагностику. У нас працює такий потужний професійний склад лікарів, кандидати меднаук. У нас є можливість виконати абсолютно весь спектр оперативних втручань. Це і операції з приводу катаракти. Ми ставимо не тільки прості монофокальні кришталики, але й мультифокальні, які сучасні і дають змогу пацієнтам бачити якісно не тільки далеко, але й зблизька. Ексимер-лазерна корекція зору, яка дозволяє багатьом нашим пацієнтам отримати якісний зір без окулярів. Тобто вони знімають окуляри і отримують абсолютно нове життя на сучасному новітньому лазері. Це лікування глаукоми у всіх її варіантах, тобто і консервативне, і лазерне, і хірургічне.
Для лікування короткозорості ми застосовуємо в своїй практиці ортокератологічні лінзи. Це нічні лінзи, які стабілізують прогресування короткозорості. Це лінзи жорсткі, які вдягаються ввечері перед сном. Дитина вдягає лінзи і в лінзах спить. І зранку, прокидаючись, лінзи знімає, без лінз має стовідсотковий зір протягом дня.
Тут вирішують будь-яку проблему із зором, навіть проводять оперативні втручання при захворюваннях сітківки ока. А цього у регіоні досі не робили. Взагалі, відвідувати офтальмолога бажано кілька разів на рік з метою консультації та профілактики.
Особливо це стосується дітей. Як то кажуть, бережи зір з молоду. У Подільському центрі зору та естетичної медицини про ваше здоров'я потурбуються якнайкраще.
Дуже важливо, що все в одному місці. Тобто лікар, який вас консультував, оглядав і знає всі особливості вашого зору, ми можемо з лікарем порадитися. Лікар ставить розмітку. Це дуже важливо. Особливо, коли люди пресбіопічного віку і їм потрібно декілька окулярів, є хороша альтернатива окуляри на декілька відстаней. І тоді ми вже консультуємося з лікарем, обираємо коридор, обираємо, ставимо розмітку. Це дуже важливо, тому що лікар знає всі ваші особливості і може порадити кращий вибір.
Не менш широкий спектр тут і косметологічних послуг.
Це і контурна пластика, ін'єкційні методики, ботулінотерапія, різноманітні філери, біоревіталізація, нитковий ліфтинг. У нас є можливість безопераційної підтяжки обличчя і, звісно, певний спектр пластичних і естетичних оперативних втручань. Блефаропластика, отопластика користуються досить великим попитом.
В Подільському центрі зору та естетичної медицини все обладнали за сучасними європейськими стандартами. Окрім якісної медичної допомоги, кожен пацієнт відчуває комфорт і турботливе ставлення. Майже як вдома, де навіть стіни лікують. Власне, така стратегія всього колективу.
Звернулася з проблемою з зором. О, це вже прийшла сюди другий раз. От, о, мені дуже сподобалася ця клініка. Я тільки прийшла за консультацією. Дуже уважні всі, і персонал тут, адміністратори, і доктора. От, і сьогодні я прийшла сюди на операцію. Лазерне лікування сітчітки. Так що дуже задоволена цим центром.
Офтальмологія і косметологія – це не єдині напрямки, на які орієнтуються у медичному центрі. У планах розширення. Тим паче для цього є і можливості, і потреби людей. Тож Подільський центр зору та естетичної медицини набирає обертів у роботі, збирає кращих спеціалістів і впроваджує сучасні методи лікування. Ольга Марцинко, Олексій Нікітін, тридцять третій телеканал.